Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
8 листопада Ірина Фаріон опублікувала у своєму телеграм-каналі імейл від підписника. Хлопець підтримав позицію професорки у мовному скандалі через її висловлювання на рахунок російськомовних військових.
Навіть не уявляю собі, як під час звільнення рідної Керчі я вийду на Чкалова і буду зустрічати українських воїнів, які будуть говорити кацапською. Звідки я буду знати, що це наші, а не москалі, які вбралися в українську військову форму?
У шапці було зазначено ім'я та прізвище автора. Також в імейлі йшлося, що родом хлопець із Керчі, а навчається на філологічному факультеті у Сімферополі. Підписники в коментарях відразу звернули увагу, що краще приховати персональні дані юнака, щоб не наражати його на небезпеку.
Ірино, видаліть повідомлення, а то до Максима ФСБ завітає.
Викладачка ніяк не відреагувала на зауваження, і вже за кілька днів один із проросійських телеграм-каналів виклав фото студентського квитка на ім'я Максима Глєбова та відео з його допиту. Хлопець вибачається за свою позицію на тлі російського прапору.
Я полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ.
Як пишуть в російських пабліках, студентом та його оточенням зараз займається Центр з протидії екстремізму МВС РФ. На ситуацію вже відреагував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Вважає, народна депутатка сьомого скликання мала б знати про важливість захисту персональних даних та звернувся до СБУ для кваліфікації дій Фаріон.
Це не спинило Фаріон в умовах воєнного стану розголосити персональні дані хлопця. А це може мати і вже має наслідки. Це не тільки втручання у приватне життя особи, але й спричинена загроза особистої безпеки та життя студента.
А от представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева бачить наслідки від дій пані Фаріон ще масштабними.
Ми фіксуємо цілі хвилі такого спротиву на території півострову, коли наші люди піднімають український прапор в Криму, що є небезпечно фактично для життя і здоров'я людини. Вони малюють фарбою жовтою, блакитною стіни.
А отже, дії екс-нардепа небезпечні тим, що можуть негативно вплинути на спротив на окупованому півострові.
Спонукає наших громадян набагато рідше комунікувати з державними органами, громадськими організаціями і, можливо, взагалі не чинити цей спротив, переживаючи за свою безпеку.
А от сама Фаріон ці закиди в свій бік називає провокацією ворога.
Бачу, що ширять чергову провокацію проти мене, начебто через мене затримано якогось студента. Панове, не ведіться на гебітську тактику ворога.
Варто зазначити, встановити, що Максима Глєбова було затримано саме після публікації Ірини Фаріон, наразі неможливо. Однак будемо очікувати оцінки СБУ.